Доброго ранку. Ми тішимося такій можливості, що наша студія слугує для багатьох людей можливістю заявити про себе на загал. Такої долі ми бажаємо і нашому ранковому гостю. Знайомтеся, це молодий фотограф Денис Глушко, з яким ми будемо спілкуватися про його дебютну виставку, зокрема фотовиставку, яка має назву «Погляд». Доброго ранку тобі.
Доброго ранку і раді бачити в нашій студії.
Доброго ранку.
Так, з самого ранку, от у мене погляд одразу ще і на фотоапарат він впадає, але ми про це трохи згодом поговоримо. Розкажи нам для початку більше про себе, аби наші глядачі ближче познайомилися з тобою.
Ну, я вже сам родився в Харкові. З фотографією почав займатися 3 роки назад. Як в мене купили мені перший смартфон. Спочатку бігав смартфоном, а потім батько мені подарив фотоапарат перший зеркальний, з яким я вже почав більш серйозно займатися. Пішов в Подіюн і до Ярослава Дуленка на фотокружок, і там вже почав більше серйозно з ним займатися.
Ну, а коли ти вже цим не займався, що насамперед зацікавлювало? Бо наразі це є популярним, це є гарно, це просто цікаво молодим людям займатися цим. А от на твоєму прикладі, що тебе зацікавило?
Ну, мене більше зацікавило те, щоб створювати такі фотографії, які би потім при перегляді нагадували ті емоції, які би при виробленні цієї фотографії. От коли робиш фотографію, ти фіксуєш якийсь момент життя, і при перегляді цього моменту згадуєш ці всі емоції.
Тобто для тебе важливо зробити акцент саме на емоції, аби її максимально природні передати.
Так. Так.
А от, Денис, ти навчаєшся ще, так?
Так, я навчаюся.
А на якому факультеті, де ти навчаєшся?
Я навчаюся в комерційному коледжі на факультеті фінанси і кредит.
То досить фотографія і фінанси, і кредит. Як на мене, досить такі непоєднувані речі, чи не як батьки відреагували на захоплення сина?
Батьки спокійно реагують.
Вони взагалі фотографія для тебе в майбутньому. Ти пророкуєш їй долю як фотографії, як основне джерело?
Я над цим задумуюсь.
<laughs> Є у планах, так?
Є.
Чи все-таки завершити коледж і продовжити по спеціальності роботу?
Ну, я ще на зараз, на цей час думаю.
Ти в пошуках, зрозуміли.
Я в пошуках. Так.
От ти казав про те, що зацікавився цією справою приблизно 3 роки тому. От на твою думку, все ж таки, який час потрібно витратити, аби отримати такі певні базові знання і можна заявити про себе як про фотографа?
Ну, дивлячись, яке бажання. <laughs> Все вирішує бажання. Тобто, якщо є велике бажання, тобто охота якась, то можна спокійно і за рік, і за два встати на ноги і почати вже дійсно серйозно займатися цим.
Якщо ж говорити про фотографію як таке одне з джерел як для заробітку, так?
Угу.
Заробітку, то тут варто зауважити, що не можна просто виходити з фотосесій, там рідкісних, так, а це і разом з тим продаж фото в інтернеті. Чи чув ти щось про таке, про стоки, так?
Чув, чув.
Таку воно має назву.
Так, чув, так.
А що ти про них знаєш, розкажи, і чи не намагався вже надіслати кілька фото для спроб?
Ні, поки що ще не так, ще трошки рано, що я займаюся більше фотографією в всіх видах, але більше акцентую на портретних.
Рано, так?
А щоб викладувати фотографії на сток, потрібно робити повністю ідеальні різкі фотографії, які би могли потім купити.
А от на твоєму прикладі кадр, який ми просто можемо споглядати, який нам здається звичайною фотографією, це все ж таки скільки часу потрібно витратити, аби він був таким досконалим.
Кадр може бути і без фотографа, тобто кадр можна зробити буквально в случайному моменті. Тобто словити момент і все, це може бути найкращий кадр.
От бувало в тебе таке у практиці багато разів, коли випадковий кадр ставав мега класним?
Бувало.
Бувало, а от що це було, згадаєш?
Да, один кадр, який є на виставці, це небо, в якому ударила блискавка. Фотографія була створена з пішохідного моста. Я тоді просто йшов з фотоапаратом додому після прогулянки, і почалася буря. Тобто я став і 15 хвилин стояв на пішохідному мості, ловив момент, після чого зловив момент і пішов додому, буквально успів дійти додому, і почалася злива. Дуже серйозно.
Ого, тобто фотограф Денис Глушко ще й екстремал такий, поки буря там грози йшли.
Тоді на 3 дні.
Такі.
А от на початку нашої розмови ти говорив про те, що допомогло тобі зацікавитися цією справою звичайний смартфон. Тепер сучасні технології дарують надзвичайні можливості, аби зробити гарний кадр. От як ти ставишся до фотографій, зроблених на смартфон, і наскільки круті кадри можна зробити завдяки ним?
Ну, я ставлюся адекватно до цього, тому що деякі фотографи самі фотографують, беруть звичайний смартфон і фотографують на смартфон, і виходять бомбезні фотографії. Це навіть є такий напрямок. Тобто, да.
Мобільна фотографія, так?
А ну, взагалі в інтернеті дуже зараз поширені різні аксесуари, наприклад, до телефонів там мікрофони, лінзи різні. Ну, люди покупають, стараються щось вже творити.
Але в чому принципова різниця, на твою думку, між ось таким засобом, пристроєм для фіксування моментів і мобільним таким пристроєм?
Ну, я вважаю, що на фотоапарат можна зробити більш якісні фотографії і відкриваються більше широкі можливості зробити фотографію.
До речі, Невеличку ремарку, таку репризу, те, що ми для глядачів сьогодні розігруємо сертифікат для закоханих, який може виграти будь-хто, хто нам зателефонує і поділиться власними планами на 14 лютого, як ви будете святкувати цей день, нам дуже цікаво. 616191, телефонуйте, у вас є час. Я нагадую для глядачів, ми працюємо до 9 години, отож чекаємо на ваші дзвіночки.
От, до речі, про закоханих. Знаємо, що є в тебе досвід фотографування людей, які якраз є закохані в своєрідних пар. Розкажи, будь ласка, про цей досвід, яка є специфіка, чим це цікаво тобі?
Я вважаю, що це класно фотографувати, тому коли молода пара просто гуляє і висловлює свої емоції, вживу висловлює свої емоції, тобто зафіксувати такі моменти, які можна потім дійсно переглянути і згадати, що от ми 3 роки там ходили з тобою на фотосесії, там ми фотографувалися, от у нас є такі класні знімки, от ми їздили туди, там сфотографувалися. Такого плану.
А от якщо говорити про камеру, от, і вірніше про емоції, які вона показує. Камера – це такий своєрідний рентген, який показує і щирі емоції, і водночас не щирі. От з твого досвіду, люди часто лукавлять перед фотоапаратом, аби показати себе у всій красі?
Думаю, так. Да. Думаю, лукавлять.
Так лаконічно, так. <laughs>
Лукавлять, тому що хочуть показати себе з кращого боку, які вони не є насправді, але щоб здаватися кращими. Тобто там більше накинуть мейкапа на обличчя, там очі зроблять великі, накрасять, ті накладні вії поставлять, зачіски круті зроблять. І вже така вся модель.
Денис, все-таки я розумію, ви за природню красу. Чим простіше і справжніше, тим краще.
Так, я за природнє. Так.
Особлива каста фотографів – це весільні фотографи. Ми тут про пари і так плавно переходимо до такої окремої ланки фотографів – весільні. Чи бачиш ти себе через кілька років, можливо, весільним фотографом? Чи тобі це цікаво, чи все-таки хочеться фотографувати не пари як такі, а, можливо, портрети окремих людей, десь перехожих або природу?
Ні, я вже себе бачу з весільним фотографом.
<laughs> Вже так, правда?
Да, я вже бачу себе весільним фотографом. То я не маю нічого проти, я займаюся різними видами фотографії, як ви казали, ще в пошуках себе. Мені зараз все цікаво повністю, і деякі фотографи кажуть, що весільні фотографи — це як просто робочі. Тобто вони приходять, роблять фотографії на заготовках і просто віддають в альбомах, і більше нічого. Тобто не ловлять ті емоції, які мали бути насправді. Тобто,
Як ти вважаєш таке питання? От, політ фантазії у мене ринув, а якою буде весільна фотосесія років через 100, до прикладу, в 3000 році?
Ну, ти загнула через 100 років.
Ну, не 100, ну, до прикладу.
То через 20 все кардинально зміниться.
<laughs> Ну, от як ти вважаєш, наскільки технології можуть зайти, наскільки далеко?
Думаю, що це вже може бути більш роботизована система, тобто вже будуть деякі роботи їздити, де.
Тобто фотографів Денис Глушко і не потрібен потім, власне, буде, чи?
Ні, я думаю, що буде ділитися, тобто фотографи і фотографи-роботи. Думаю, піде техніка вперед, що вже якось можна буде вибирати кадрів. От, наприклад, коли робиш кадр, йде маленька запись відео, і з цього відео потім можна буде вибирати певні фотографії.
О, це би було ідеально, насправді, дуже і дуже потрібно.
Навіть так. Все ж таки, у кожного фотографа є такий початковий етап, з чого він починає, є перші свої старти, коли він є аматором. Згодом люди, коли здобувають певний досвід, вони стають професійними. От, на твою думку, ким бути легше і водночас цікавіше? От людиною-аматором, яка може собі дозволити фотографувати, що вона хоче, як вона хоче, з допомогою власного бачення, чи все ж таки бути професійним і все ж таки от прогинатися під такі вимоги тих людей, які замовляють?
Я вважаю, що потрібно бути і аматором, і таким звичайним фотографом. Тобто аматором шукати також постійно себе, щось шукати нове, робити якісь класні знімки. А професійним фотографом також треба бути вміти, тому що під замовлення постійно треба якось підгинатися, якось
Тобто тут потрібно балансувати, вірно?
балансувати, так, тому що може бути різне замовлення і треба під людину настроїтися також.
Ну що ж, перед тим, як поставити наше наступне запитання, нагадаємо вам іще раз, що сьогодні в нашій студії ми розігруємо подарунковий сертифікат від нашого гостя на фотозйомку до Дня закоханих. Тож телефонуйте, телефон студії ви зараз бачите на своїх екранах 616191. Ви маєте ну просто ексклюзивну можливість отримати такий подарунок до Дня закоханих.
Ну, а ми ж продовжуємо і хочеться дізнатись більше про виставку «Погляд». Розкажи про неї, таке невелике прев'ю, можливо. А що це за світлини будуть, які вони і якій кількості?
Там буде приблизно 25 фотографій, можливо, трошки більше. Тобто друкували 30 фотографій, але будуть ще вибиратися. Фотографії будуть повністю різні, тобто будуть за рік, навіть за півтори року, звітові такі от. То це будуть і портретні, і пейзажні, і різних таких прикольних моментів будуть фотографії.
От, зокрема, зараз бачимо на своїх екранах афішу до цієї фотовиставки і ті фотографії. От, до речі, деякі з них, які зараз ми побачимо на екрані, вони будуть експонуватися?
Чи це з персональної такої, персонального архіву, так?
Ну, це з персональної більше виставки, так.
О, сакура. Весни вже хочеться фотографам, напевно, аби фотографувати сакури.
Так, так.
Як би це не було банально, що тепер надихає сучасних фотографів?
Мене більше надихає музика, тобто легко працювати, коли на задньому плані десь грає твоя улюблена музика, а також надихає настрій людини, з якою ти фотографуєш.
О, мені здається, і гарні дівчата в тебе в кадрі потрапляють, і наскільки мені вже випала можливість побачити дуже гарні дівчата і пари, так? От ми вже бачимо, це вже частина з Love Story.
І що найголовніше, гарні світлини.
Так.
От знаємо, взагалі в Закарпатті, в Ужгороді є дуже багато фотографів. І так склалося, що здивувати когось чим не так і легко. От все ж таки, у кого можна навіть повчитися і взагалі, чи от реально тепер здивувати сучасного такого поціновувача фотографій?
Ну, можна, все можна зробити.
А в такому випадку, на твоєму прикладі, чим саме? От реально, до чого люди так тяжіють?
Зараз багато напрямків ведуть фотографії. Я вважаю, що можна зробити таку фотографію, від якої людина буде дійсно задоволена. А яка фотографія буде, це вже по моменту. Тобто
Коли стартує виставка, коли можна прийти переглянути твої роботи?
14 лютого на 4 години.
14 лютого на День закоханих всі мають можливість переконатися у професійності вже початкового фотографа.
Відбуватиметься ця виставка в Патюні, і насамкінець от я би запитав, от тобі якраз поталанило здобувати такий перший досвід, зокрема у гуртку Ярослава Дуленка, фотографа. Розкажи, будь ласка, про це, і, можливо, би ти на своєму прикладі зацікавив людей, молодих, таких як ти, зацікавитись саме в такому віці і займатися цим.
Мене надихнуло те, що от коли от я отримав свій от перший фотоапарат, я шукав, де би можна було повчитися, тому що фотоапарату тяжко, можна сказати, вчитися, ці видержки, діафрагми, це всі настройки, це треба пізнати. Ну, я почав шукати щось для себе, тобто такі або кружок, або якісь майстер-класи. От я пішов в Падіюн і тоді побачив фотогурток, дуже зрадів, взяв номер там одразу і одразу зателефонував. Мені привітно зразу відповів Ярослав Дуленко, що приходи, я тобі буду радий, будемо співпрацювати.
Тобто ти доводиш те, що не обов'язково платити кілька тисяч доларів для якихось курсів, можна і самостійно, поєднуючи з такими курсами і уроками, вивчити фотомистецтво, так?
Думаю, да, зараз в інтернеті дуже багато різних майстер-класів, різних онлайн-уроків, але думаю, що треба все-таки ходити на такі майстер-класи, платити деяку суму грошей, щоб чогось навчитися, тому що те, що ти переглядаєш на екрані комп'ютера, і те, що ти і те, що ти в житті це пробуєш, що тобі дійсно це показують, різні моменти, ти спілкуєшся з фотографами, якось розвиваєшся.
Готове вже.
Думаю, це краще було би.
А от чи часто трапляється така дилема, яка є у багатьох фотографів, коли є фотографія, вона водночас гарна і в кольоровому режимі, і в чорно-білому. От чому ти надаєш перевагу?
Я надаю чорно-білому.
Чому?
Мені більше подобається виділяти білі тона і чорні тона, тобто якось ділити це все. Але ну, це більше відноситься до портретів або якихось таких загальних фотографій. А от пейзажні в деяких випадках краще зберегти кольоровими, щоб передати їм дійсно ці кольори, які були на той момент часу.
Дуже важливо під час взагалі в роботі фотографа це правильно обробляти, фільтрувати фотографії, так? Чи працюєш ти з фотошопом, наскільки добре, і як ти вважаєш, наскільки це відіграє роль у кінечному результаті?
Ну, я працюю і з фотошопом, і з Lightroom, також програма для фотографів. Частково працюю з фотошопом, а більше перевагу надаю Lightroom, тобто більше цвітовій корекції. Тобто надаю фотографії більше кольоровості, контрастності, передаю ті кольори, які були насправді. Тобто стараюся зробити фотографію, яка була насправді, тобто реалістично, як бачить наше око.
Реалістично максимально.
Тобто, а якщо треба десь підправити тон шкіри або замазати там недостатки шкіри, або десь фігуру підправити, то вже допомагає цьому фотошоп.
Це дівчата, вам, певно, такі
Да.
Створення для дівчат.
рекомендації.
На твоєму прикладі можна переконатися, що завжди варто вчитися, варто пробувати, не боятися. І от насамкінець твоє таке невеличке побажання молодим людям, які бачать себе у справі фотографічній, от що б ти їм порадив, чого, можливо, не варто боятися, приміром.
Боятися не потрібно нічого, потрібно брати просто фотоапарат і йти просто щолкати.
Так просто, лаконічно і дуже правильно.
Да. Просто треба йти щолкати, брати своїх друзів, брати своїх знайомих, корішів різних, я не знаю. І йти просто фоткати, ловити класні моменти, потім якось передивлятися це все, можливо, надрукувати, тому що фотографія, коли надрукована, вона зовсім інша, коли на екрані телефону або комп'ютера.
Це був Денис Глушко, його рекомендації. Познайомились ми сьогодні з творчістю цього талановитого юного хлопця, і його дебютна виставка «Погляд» стартує в стінах Падіюну вже 14 лютого. Ви маєте змогу на неї завітати.
Ну а нагадуємо вам, поки ми знаходимося з вами в ефірі, ви маєте можливість зателефонувати до нас і отримувати подарунковий сертифікат від Дениса на весільну фотозйомку, на весільну,
Можна одразу і на весільну, правда?
на майбутнє, і навіть не весільну, а фотозйомку для закоханих.
Денис не проти, мені здається.
Отож, будьте з нами, маєте і таке заохочення. Скоро повертаємось до вас.